Приходить людина до віконечка, тобто і дає свій закордонний паспорт. Якщо це збирається просто установчі дані, то це збирається, просто сканується біометричний паспорт. У нас є оцей там чіпчик, з якого ці всі біометричні а, дані збираються. В системі Entry Exit System створюється електронний профіль цієї людини, такий цифровий запис. Він створюється на три роки. І якщо, наприклад, уже зараз якась людина подорожувала і вона вже має цей Entry-Exit, в Entry-Exit System свій цифровий запис, бо вона перетинала таким чином кордон з Польщею, і вона захоче зараз проїхати кордон з Румунією, то їй вже буде набагато легше. Їй просто внесуть дані замість печатки, запишуть в її цифровий профіль, що вона такого-то числа, у такій-то годині перетинала кордон. Додатково, якщо це повний збір даних, то додатково людину фотографують і знімають відбитки пальців. Ви правильно зазначили, що діти до дванадцяти років такого не роблять. І все, тобто профіль створено. Якщо зараз це на пункті румунських, от, наприклад, Вікову, де Сус і Красноїльськ, Хелмео і Дякове, у них там поетапно це вводиться, тобто спочатку будуть паспорта е, заноситись у ці установчі дані, а потім вже будуть доноситися там біометричні дані. Тобто цифровий профіль є, і людина, коли перетинає наступний раз кордон, просто в систему буде скануватися цей паспорт і записуватися е, година, час, дата, де вона перетинала цей кордон. І вже не буде таких, наприклад, помилок. Ну, я мала на своєму досвіді, мої друзі мали на, на, на своєму досвіді, коли неправильно поставили печатку, і весь автобус, чи тебе затримували десь в аеропорту, і ці офіцери бігали з твоїм паспортом, е, і по дві, по три години виясняли, а що ж це за печатка, чого вона в тебе там не стоїть і так далі. Тобто все прозоро і ясно.